Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Райан Гарсія та Девін Хейні ведуть перемовини про трилогію. Джозеф Паркер про свій поєдинок проти Дюбуа. Туркі Аль-Шейх озвучив свої грандіозні плани на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Усик без суперника не залишився. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Спонсор проєкту Favbet. Ну а тепер поїхали. двадцять дев'ятого березня в Лас-Вегасі, США, американський боксер Себастьян Фундора, чемпіон першої середньої ваги за версіями дабл ю бі сі та дабл ю бі о, проведе перший захист своїх титулів. Раніше йому пророкували бій із співвітчизником, колишнім лідером напівсередньої ваги Еролом Спенсом, але цей поєдинок остаточно зірвався. Промоутери явно переоцінили можливості ринку, плануючи три великі pay-per-view івенти лише за два місяці. У результаті було вирішено, що бій Фундори не буде платним. Замінити Спенса зголосився Чарльз Конуелл, перспективний американський боксер, незважаючи на те, що Фундора представляє промоутера Ела Хеймана пі бі сі, а Конуелл пов'язаний з Оскаром Де Ла Хойєю Golden Boy Promotions. І ес пі ен повідомляє, що варіант з Конуеллом зараз дійсно розглядається. Треба нагадати, що у березні дві тисячі двадцять четвертого року Фундора у яскравому бою з Тімом Дзю завоював титул дабл ю бі сі та дабл ю бі о. Щодо Спенса, останній раз він виходив у ринг влітку дві тисячі двадцять третього року, де зазнав дострокової поразки в бою за звання абсолютного чемпіона з Теренсом Кроуфордом. Американські боксери першої напівсередньої ваги Райан Гарсія та чемпіон дабл ю бі сі у відпустці Девін Хейні обговорюють дострокову угоду, яка передбачає проведення трилогії, повідомляє Boxing Scene. Наразі бійці підписали меморандум, в якому прописано основні пункти майбутнього договору. Однією з ключових умов є участь Гарсії у річній програмі тестування на допінг під контролем ВАДА. В свою чергу Хейні доручив своєму адвокату призупинити судовий позов проти Гарсії, а у разі успішного виконання всіх умов взагалі відмовитися від нього. Відповідно до досягнутих домовленостей, реванш між боксерами планується на жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, а третій бій на лютий дві тисячі двадцять шостого. Крім того, у травні дві тисячі двадцять п'ятого року вони мають провести поєдинки в рамках одного боксерського вечора. Одним із можливих місць проведення розглядається Таймс-сквер в Нью-Йорку, хоча їхніх суперників поки що не визначено. Серед потенційних опонентів Хейні називають Хосе Раміреса. Треба нагадати, що у квітні дві тисячі двадцять четвертого року Гарсія та Хейні зустрілися у рингу. Райан тричі відправив Хейні до нокдауну і переміг рішенням суддів. Однак перед боєм Гарсія не зміг вкластися у вагу і не мав права боротися за титул. Згодом стало відомо, що він провалив допінг-тест. У результаті результат бою анулювали, а Гарсію було відсторонено на рік. А ось тимчасовий чемпіон W B O у надважкій вазі Джозеф Паркер поділився очікуваннями від бою з володарем титулу I B F Даніелем Дюбуа. Дюбуа зараз у чудовій формі, він нещодавно здобув свою найбільшу перемогу у кар'єрі. Ти сам теж у чудовій формі. Можливо, це найкраща форма у твоїй кар'єрі. Думаю, що це насправді так. Різниця між мною і Дюбуа в тому, що він був набагато активнішим, йому давали більше боїв, і він постійно прогресував, ставав краще з кожним поєдинком. Він упевнений у рингу та за його межами, але навіть незважаючи на те, що я деякий час не бився, працював у Новій Зеландії, набирав вагу, покращував швидкість, витривалість, точність. Я працював над багатьма речами, які, гадаю, будуть дуже корисні під час бою. Як ти збираєшся перемагати Дюбуа? Це буде легкий чи важкий бій для тебе? Це буде важкий поєдинок, бо я битимуся з суперником, який вірить у себе і, здається, нарешті знайшов впевненість у своїх силах. Не можу сказати, що її раніше в нього не було, але зараз більше. Щоб перемогти, я використовую свій досвід, здобутий за кар'єру. Я діятиму розумно і дотримуватимуся тактики. Все залежить від плану на бій, який ми узгодимо з моїм тренером. Можливо, я працюватиму від оборони чи навпаки, діятиму наступально. Який твій прогноз на цей бій? Я переможу і стану дворазовим чемпіоном світу. Я дуже поважаю Дюбуа, він багато чого досяг, але зараз мій час сяяти, сказав Паркер. Нагадаю, що бій пройде двадцять другого лютого в Ріяді, Саудівська Аравія. Схоже, оточення британського екс-чемпіона світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа точно знало, що хоче бачити його наступним суперником співвітчизника Тайсона Ф'юрі. Після заяви Тайсона Ф'юрі про завершення кар'єри у Ентоні Джошуа з'явилося більше варіантів для наступних поєдинків, але поки що жоден із них не виглядає очевидним. Проте, здається, з'явився новий лідер. Саудівський суперінвестор Туркі Аль-Шейх заявив, що в нових умовах він має намір організувати бій Джошуа з колишнім чемпіоном світу із С Ш А Деонтеєм Уайлдером. Тепер я хочу побачити бій Джошуа та Уайлдера. Якщо Ф'юрі недоступний, чому не Джошуа та Уайлдер? Запитує Туркі. Якщо Джошуа переможе, Аль-Шейх готує йому ще один бій проти Мартіна Баколе з Демократичної Республіки Конго, а бій хоче провести в Африці. Ми зробили бій між Баколе та нігерійським бійцем Аджагбою, каже Туркі. Після цього ми хочемо бачити Джошуа проти Баколе. Я хочу бачити цей бій. І знаєте, де хочу його побачити? В Африці. Раніше з'явилася інформація, що Уайлдер, який зазнав двох поразок поспіль, повертається на ринг у квітні проти джорнімена Кертіса Харпера. Крім цих гучних бажань, не менш гучного інвестора, Туркі також розповів, що у дві тисячі двадцять п'ятому році готує значну кількість інших великих і величезних поєдинків, ще більше, ніж у дві тисячі двадцять четвертому. Здається, для нього практично немає нічого неможливого, якщо говорити про організацію боїв. Різниця лише в часі та в фінансах, які потрібно вкласти. Але чи має Туркі бій мрію, який б він хотів побачити більше за інших? Виявилося, навіть не один. Якщо в нас буде час у майбутньому, я хочу бачити Моузеса Ітауму проти Олександра Усика, якщо ми матимемо час і Усик не завершить кар'єру, каже Аль-Шейх. І також Тайсон Ф'юрі проти Ентоні Джошуа, звичайно, і також Теренс Кроуфорд проти Канело Альвареса. І ще Наоя Іноуе проти Ніка Бола. Ну що, а як вважаєте ви, які бої з озвучених ми побачимо цього року? Висловлюйтесь під відео. І так, давайте привітаємо нашого чемпіона Олександра Усика. Без перебільшення, українській легенді боксу сьогодні виповнилося тридцять вісім років. Тільки всього найкращого. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.